Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Ти все одно мене любитимеш. Римлян п'ять вісім. Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Десятирічна Лін-Лін нарешті була прийнята до родини, однак вона боялася. У притулку для сиріт, де вона зростала, її карали за найменшу провину. Лін-Лін запитала у своєї прийомної матері, моєї подруги: «Мамо, ти мене любиш?» Коли моя подруга відповіла «так», Лін-Лін запитала: «І ти все одно мене любитимеш, навіть якщо я зроблю помилку?» Дехто з нас так само задає подібне питання Богу, якщо відчуває, що чимось його розчарував. Ти все одно мене любитимеш? Ми знаємо, що будемо іноді помилятись та грішити, допоки живемо в цьому світі. І ми розмірковуємо, чи здатні наші помилки вплинути на Божу любов до нас. Текст Євангелія від Івана три шістнадцять запевняє нас у Божій любові. Бог послав свого Сина, Ісуса, померти заради нас, аби ми, віруючи в Нього, отримали вічне життя. Якщо ж ми віримо в Нього, однак все одно згрішили перед Ним, що тоді? Тоді нам треба згадати, що Христос умер за нас, коли ми ще були грішниками. Якщо Він любив нас у нашому найгіршому стані, хіба можна сумніватися в Його любові до нас, коли ми вже Його діти? Якщо ми грішимо, наш Отець з любов'ю виправляє і дисциплінує нас. Однак це не відмова від нас, це любов до нас. Будемо жити, як Божі улюблені діти, покладаючись на благословенне запевнення, що Його любов до нас незмінна і вічна. Як розуміння Божої любові зміцняє вас у бажанні Його слухатись? Як це розуміння впливає на ваш погляд на гріх? Помолимось. Небесний Отче, дякую за Твою непохитну і незмінну любов. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.